Друзі, доброї ночки або доброї пори доби, коли ви там будете дивитись. Сьогодні у нас таке чарівні послання від кого б ви думали? Від світу темних. Так, вам не почулося, то ми завжди від вищих, від світлих сил, це ми дивимося від темних. І в мене доволі таки цікава колода, колода окультна, пов'язана з демонічними моментами, з демонами. Сьогодні, до речі, цікавий день такий, перехід, да, в 1 березня. У нас, виходить, є такий, як Сатана, який народився 29 лютого, але буває це не кожного року ця дата. Але він народився саме 29 лютого, тоді, коли немає 29 лютого, да, в ті роки, це виходить в 1 березня, да, в ніч на 1 березня. Ну, тому у зв'язку з тим ми і подивимось на такому дещо демонічному таро. Досить цікаве. Тож, які будуть вам поради від світу темних? Це також цікаво. Тут у мене, до речі, бачите, димний фонтан, як дари цим силам. Темні сили також правлять світом, як ви вже побачили. Вони також дуже сильні, як би нам не хотілося, там, щоб це світлі саме були лише і правили, і силою обладали, обладають і темні. А ми дивимось от саме для вас, хто притягнувся, які поради будуть для вас від темних сил. Подумайте про себе, можете про якусь конкретну ситуацію, можете про період певний загадати. Так, я зараз трішки зміню цей фонтан. Трішки відсунула фонтан цей димний, адже трішки аж в горлі дере від нього. Ну, давайте дивитись, хто притягнувся, хто ви і що вам передадуть темні сили, які послання вони вам передадуть.
Так, тут вийшов демон Оробас. Він вам хоче сказати, що скоро ви отримаєте відповіді на ті питання, які довгий тривалий час вас турбували з минулого ще. Да? І це якось навіть поєднає вас, ваше минуле, сьогодення і ваше майбутнє. Це те питання, яке ви не можете відкинути, як, знаєте, закрити двері в це минуле. Це те, що дійсно вас турбує і дійсно важливо для вас і сьогодні, і було важливим вчора, і було ще в доволі таки далекому майбутньому. Вам передають таке послання, що справа якась рухатиметься, вона не залишиться в минулому. Можливо, ви якусь конкретну справу загадали, так? Так. А на споді в нас, дивіться, Асмодеус, такий є також демон, асоціюється з королем жезлів. І це також як підказка можна считати, да? Ну, це про дієвість, да. Хто мене дивиться, якщо особливо чоловіки, да, адже король жезлів – це уособлення чоловіка дієвого, красивого, такого харизматичного, вогняних таких пристрасних енергій, який вміє справи у нього всі, да, в руках споряться. Ну, добре, давайте подивимось, що далі, що ще передадуть. Дівчата, якщо ви дивитесь, це для вас чоловік якийсь важливий, притягує вас дуже. Він такий, харизма його просто б'є ключом, да? Весною в основному по голові. Я жартую просто, що дійсно, як знаєте, як від нього як аж кров в висках може, в скронях, вибачте, так стукати. Стук, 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 стук. І серце швидше, да? Знову король у нас тут, да? Елігос Абігор. Да? Тут я, можливо, для когось як іноземна мова, да? Більше як латинська, читаю такі слова, але це назви демонів, можливо, я ще їх і не так, знаєте, вивчила, як правильно читати, але я буду більш асоціативно говорити, так як це у нас знову король, це вже король мечів. Король мечів, да, по асоціаціям. І Це про силу, це про якісь змагання, битви навіть битви, да, де воюють лорди і королі, тут так написано. Битва не аби кого, да? Це не паж, це навіть не лицар, це битва лордів і королів. Про що тут говориться? Про те, що на кону великі справи. Якщо чоловіки дивляться, тут як попередження, що вас чекає серйозна битва попереду. А, звісно ж, хто дивиться, на вашому боці правда, да? Адже король мечів – це і про правду. Ваша справа правдива, да? Справедлива. Ось так. Тобто, а на чиєму боці перемога? Перемога на боці справедливості. І тут неважливо, темні це сили, світлі. Темні сили також допомагають, якщо вони відчувають справедливість. Так, тут вже йдуть хід королевою, да, получається, хоч також демон Хадженті, да, і значить, навчає будь-чому, допомагає в, знаєте, робить із метала просто золото, перетворює будь-який метал на золото. Про що це підказка вам, да? Transform water into wine. В ваше життя йде якесь, знаєте, прямо диво. Тут порівнюють це диво з тим, що нібито метал будь-який перетворюється на золото, а вода перетворюється на вино. Тобто вам буде доступно якесь диво в найближчий період чи в тій ситуації, яку ви загадали, коли ви зможете щось таким дивовижним чином перетворити, що всі просто навколо ахнуть. І не, ну, будуть казати, це неможливо, це не може бути, коли на їх очах метал простий перетвориться на золото, а вода перетвориться на вино. Але мусять повірити, адже дива в нашому житті трапляються і роблять їх хто? Маги, да? Екстрасенси. За допомогою таких ось сил і світлих, і темних, і тих, хто до кого ви звертаєтесь, так? Ті допомагають. Амон. Амон, знаєте, це як амінь, да? Двійка пентаклів. Тут уже говориться так, як, знаєте, Що ви баланс зробили між минулим і майбутнім, щоб ви у майбутнє взяли лише те і лише тих, хто вам дійсно дорогий, хто вам цінний, розумієте, щоб ви от на чашах терезів просто, да, взяли і взважили, яка чаша терезів у вас. От якщо ви не можете зробити якийсь вибір, наприклад, да, у коханні чи брати щось з собою, наприклад, да, кудись їхати, ви просто уявіть себе з цим майбутнім в майбутньому, да, і без цього, і відчуття порівняйте, да? Або, наприклад, дві речі, або, наприклад, двох людей. Да? Ви в майбутньому з цією людиною, а без тієї людини, да, іншої, якщо вибір є з когось. І ви з тією людиною, і без. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тобто, робіть виважені рішення. Так, що ще послання від темних сил? Знову про боротьбу. Тут про важливість вивчення яких-то мов, знаєте. Хтось, а хто мене тут дивиться, хтось, можливо, навіть буде сяяти на політичній арені. Політики, да, дуже важливо тим, хто хоче бути в політиці, досконало вивчати мови іноземні. Це не одна має бути мова. Політик має знати, ну, мінімум, на мій погляд, 3, 4, а краще 5 і більше мов іноземних. Да? Це все, звісно ж, добре, да, якщо ви англійську, наприклад, досконало знаєте, але вчіть іще німецьку, вчіть іще французьку, китайську. Ну, це важливо. Про важливість цього я навіть не хочу вам розповідати, ви самі розумієте. Але навіть якщо ви не політик, да, а звичайний клерк, да, офісний працівник, а чому ви вирішили, що вам не потрібно знати декілька мов? Наприклад, в Україні скоро може бути дійсно багатонаціональне, да, таке суспільство у нас. Адже все до того йде, як нам хочеться цього чи не хочеться, але це вже є такі тенденції. Ну, скажімо так, ось такі підказочки.
Ну, це саме для тих, от, хто сюди притягнувся на це відео. Я ж не знаю, хто наперед, хто буде мене дивитись. А ви вже пишіть, чи вам якісь поради тут дійсно відгукнулися. Так, тут також тут вже акцент як королева жезлів, да? Паймон. Teaches Arts and Sciences, да? Вивчайте також мистецтво і науки. Бачите, окрім мов, важливо знати мистецтво і науки. Ну, а що про мистецтво? Мистецтво — це багато що. Це і танці, це і пісні, це tells anything one desires to know. Розповідайте іншим, як важливо, да, це знати. Так, subject. Gives good familiars. До речі, заведіть хорошого, гарного фамільяра собі. Хто це фамільяр? Ну, це може бути тваринка. Це може бути, звісно ж, це краще завжди, коли це щось живе, да? Але, ну, це може бути якась зроблена вами власноруч річ. Хтось з дерева може якісь робити поробки, да? Саморобки, як то казали раніше. Хтось ляльки-мотанки, можливо, взагалі це лялька, да? Фамільяри, ну, більш як це живе щось. А що це от саме для вас? Давайте подивимось, що це може бути. Тут верблюд ось у нас на картинці. Ага, ну тут більш як котики, песики, да? Тут четвірка пентаклів, тут про... Да, тут також про фамільяри, тут подвійне йде про фамільярів, що це дуже буде важливим. Ви зараз просто на сьогодні можете ще не відчути, наскільки важливо. Цей фамільяр просто з вами зільється. Подивіться на ось цю, скажімо так, це істота, да, якась, вона з тіло лева, до речі, дивіться, як роздвоєний хвіст, а обличчя чоловіка, да, чи то жінки, волосся таке. Дуже досить цікаво. Тобто зовсім скоро ви відчуєте і зрозумієте, для чого вам то потрібно було. Так, що ще цікавого, які від темних вам послання? Угу, вам буде якась пропозиція.
Тут говорять, що трапиться кохання може з будь-ким з вас, да? З чоловіком, із жінкою, да? Що воно просто вас охопить, ви навіть не очікуватимете. От коли ви чекаєте, от чому нема там довго, ні, це не йде. А коли ви не чекатимете, цифра 13 іде, можливо, це ось 13 березня, 11 також підказка, да? Так. Якась пропозиція, якісь дзвоночки, якісь подаруночки, да, ага, зустрічі, гроші йдуть у ваше життя. А тут говориться, що дівчата, просіть подарунків, чому би ні. Угу. Комусь подарять кішечку або песика, до речі, і буде вам фамільяр. Просіть фамільяра в подарунок, чому би й ні. Так, і тут є ще важливе попередження. Попередження, що будуть руйнування якісь. Дивіться, зараз я скажу. А ну, про що це тут? Про які тут руйнування, що міста і Page of Pentacles. Вивчайте астрономію, Liberal Science і якісь вільні науки, можливо, природничі. Угу. Вивчайте мову каменів і рослин. Ух ти, бачите, як цікаво. Ага, давайте. Familiares. Слухайте, тут все навколо тепер оцих фамільярів ваших майбутніх, да? Якщо ще в когось немає тваринки, наприклад, вдома, дуже багато про це йдеться. Можливо, у когось домашнє якесь господарство ви почнете вести, кізочки, да? Котики, песики, кізочки, баранці, тут як баранець, да, схожий. Що вони вам будуть дуже допомагати в житті. А чому вони будуть допомагати? Покажіть.
А, гроші вам будуть приносити. Дев'ятка пентаклів, слухайте. Хтось навіть навчиться на якомусь музичному інструменті цікавому грати. Напишіть, на якому ви вже вмієте, можливо, грати, і на якому ви хотіли б, наприклад, грати. Адже це вас буде спонукати. Ну, наприклад, як це може відігратись? Хто заводить баранців, да, то як от не мольфари, ці ж пастухи, да, в горах, в Карпатах грають на трембітах, да, і баранці бігуть, да, на цей звук. Все, я зрозуміла, тут дійсно підзивати фамільярів завдяки оцим звукам. Навіть звук дзвоника буде призивати ваших фамільярів. Навіть якщо у вас немає вдома песика, котика, то граючи на якомусь інструменті, це може бути оця співоча чаша, да? Це може бути дзвоник, це може бути якийсь інструмент такий цікавий, да? Який підзиває оцих ваших помічників. Хто такі фамільяри? Це ж помічники ваші. І вони допоможуть навіть вам фінансовий потік відкрити. Ох, як цікаво. Ну і давайте наостанок, які нам важливі підказки нададуть. Так, захист вам також нададуть ці фамільяри. Контролюйте якісь потоки вітру. Угу. Як то тримайте ніс по вітру, да? Будьте чутливі до... На нюх сприймайте щось. На нюх у вас, можливо, відкриється такий дар, знаєте, ви як то кажуть, ото нутром чую, да? Нюхом чую, у когось ці магічні такі здібності. От як, знаєте, ви відчуваєте, от ви носом втягуєте, ну це так відьми, відьмаки, у них є такий дар. Не у всіх, але у багатьох, да? Особливо, якщо нежиті нема, от як у нас зараз, да? Віруси, оці перехід з зими в весну, да? Тоді особливо так. Ну, на такий випадок є ще третє око, да? Тож, так, в когось так, в когось так. Далі, ще підказка. Ще підказка. Вивчайте вільні науки. Знову ж, про це вже було.
Вам треба бувати на самоті якось, знаєте, можливо, у вас не було до цього періоду таких моментів, щоб ви от побули, усвідомили своє життя, якось обдумали, можливо, оточення якось не давало. Ну і слухайте, вам говорять, що дійсно розвивайте магічні здібності, недаремно ви, можливо, і на це відео натрапили. Сам Бафомет вийшов. Тут він карту мага у нас, да? Він вийшов, сьогодні його свято, сьогодні він святкує, да? Ну, ви бачите, кого тут карта. Це сам король темних сил, сатана. Але він, дивіться, що він дарує. Дарує здоров'я, health, да, здоров'я, and financial prosperity. Prosperity. Ну, можливо, я трошки не так произношу. Connects one safely with divine. Ну, тобто дарує дива, дарує, відкриває фінансові канали, створює просто дивовижні речі для вас. Дарує здоров'я, дарує фінанси. Ми дуже дякуємо, да? І це ми по ітогу вже. Ну, ще одну карту. От, і восьмірка. Ну, є хтось, хто і заздрить вам. Я вам скажу, що угу. Хтось із друзів, да, до речі, може, от орієнтир, що хтось із друзів, хто щось пов'язане з мовами, іноземні мови, або говорить на іншій мові. Можливо, це навіть вороги, які говорять іншою мовою. Да? Вороги показані. А що про них хоче нам передати? Барбадос. Так, десятка пентаклів. Ну, вам говорять, все у вас, ви переможете. Угу. Тих ворогів. Того, що у вас є магічні якісь задатки, якщо не здібності ще, да? А якщо ж ви їх будете розвивати, то вже і здібності будуть, бо задатки є, от хто дивиться цей розклад. А от щоб здібності були, то потрібно розвивати, дивитись інших розклади, да, на інтуїцію, розвиток. Ну і багато, звісно ж, просвітницьку свою діяльність розвити, да? Тобто самоосвіта, читайте побільше літератури.
Читайте, да. Ну, це вже йде повторення, що якби мова мінералів, мова рослин. З часом можна навчитись розуміти навіть це, бо це дуже-дуже допомагає. Особливо, до речі, воїнам. Раніше от казаки-характерники славились тим, що вони розуміли мову і тварин, і рослин, і мову вітру, і мову каменів, мінералів. Да? Тому вони і вигравали всі битви. Тому вони і вигравали. Ну, ось такі у нас підказки були від темних сил, да, від світу демонів. Ми їм дякуємо. От. І беремо на заміточку ці підказочки, да, до скорих нових зустрічей. Хай у вашому житті прибуде сила і світла, і темна та, що вам допомагає просуватись у ваших праведних, справедливих по життю справах. Да? І нам, щоб допомагало перемозі в Україні також.